тринадцять населених пунктів Донецької області цієї доби обстрілювали російські окупанти авіацією, реактивними системами залпового вогню, артилерією, танками та мінометами. Зруйнували щонайменше дев'ять житлових будинків.
Найбільше ударів – шість – витримала Авдіївка. Російські війська били по місту з авіації та градів. Інформація щодо жертв та пошкоджень не надходила. З артилерії окупанти обстріляли село Роздолівка Бахмутської громади, поцілили в приватний будинок, вбили та поранили цивільних мешканців. Внаслідок ворожих атак маємо травмованих у Бахмуті.
Продуктові набори та вуголь для опалення домівок привезли жителям Бахмута поліцейські.
Сад, вот это что сад, пиляем все, поросили, тут пришел вот этот же волонтер. А что оно, ну такой, не старый еще, молоденький, ну, ну как-то топим.
У Бахмуті наразі залишається майже дванадцять тисяч жителів.
Тяжело, без воды с мая месяца, без газа, без света. Спасибо, хоть гуманитарку привозят. А также, что ж, ни денег не получить, нигде ничего. И страшно, конечно, крышу без конца латаем.
Чотирьох людей з Авдіївки вивезли поліцейські до лікарні. Всього за добу співробітники евакуювали у більш безпечні райони п'ятдесят дев'ять жителів Донеччини. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.